Який мене поплутав, чи сам до того докотивсь, куму провідати надумав і в халепі опинивсь. Кума привітна й моторна, уміє добре частувати, а ще до всього й безвідмовна, дозволить і заночувати. Мені горілки наливає, сама ж вино солодке п'є, а соловейко так співає, що гарно нам обом стає. Смачні карасики в сметані, із м'ясом борщ і пампушки. Кум мій, освідчившись в коханні, приліг на збиті подушки. Добряче з нею ми набрались, й оковитою й вином. Не пам'ятаю, чи й кохались. Поснули з нею мертвим сном. Прокинувся я посеред ночі, нутро моє вогнем горить, і не розплющивши ще й очі, кваску надумав я попить. Іду навпомацки шукаю, куди ж подівся той квасок, і серед темряви шугаю, як той кажан глибокий льох. В лікарні вже прийшов до тями, побитий, геть усе болить. Майнула думка, що ногами не зможу власними ходить. А як з лікарні повернувся, дружина свариться, кричить. Подай би, каже, ти сказився, як в гречку скочити кортить. Чоловіки від гніву полум'ям палає, полічить ребра залюбки, ще й макогон до рук хапає, підременув я навтьоки. Чоловіки у гречку скачуть, жінки також не всі святі, проте Господь усе те бачить, призначить кару на суді. Нехай у пеклі смолу варять, самі й киплять у тій смолі. Нехай усі те пам'ятають, як у гріху жить на землі.